Так, дівчат, привіт! <laughs> Супер швидка розпаковка з Temu. Мені приїхав просто цілий пакет. Я вже, як завжди, не пам'ятаю, що я там заказувала, але, здається, було щось саме для роботи. Так, перше. Це ось такі пуховочки. Це одноразові пуховки. Я їх буду класти в пакетики для клієнтів. Я вам потім покажу, як я такі роблю пакетики з собою для клієнтів. В основному це для наречених, або коли я знаю, що я дівчинку збираю з самого ранку і вона буде з макіяжем до вечора. Тому пуховочка. На неї я набираю пудру і кладу потім в пакетик. Так, далі ось така лопаточка. Хто знає, я такими лопатками ставлю біля війок і профарбовую клієнтам. Мені дуже зручно, заказала новеньку, бо моя вже все. Так, далі. Так, це якийсь я заказувала бодік для модельок. До речі, непоганий. Ось такою сіточкою. Дуже класний, щось там за 100 з копійками для таких якихось яскравих образів. Відео <laughs> буде довге, напевно. Так, оце дуже крута штука. Я потім вам покажу, що це таке. Це такий чохол для олівців. Я захотіла свої олівчики розсортувати, тому що мені <laughs> капець незручно. Я замовила отаку штучку і розсортую тут всі свої олівчики для того, щоб зручно було брати. Потім оце все тако змотується і все. І займає супер мало місця. <laughs> Дуже крута штучка. Тепер замовила ще, до речі, оце я чекала найбільше. Це магнітна палетка. Я хочу сюди саме перепакувати якісь малесенькі тіні. Дивіться, яка красива. Там, до речі, були ще більші, але я захотіла таку спробувати маленьку. Якість просто неймовірна. Вона прям така добротна. Тут ще знімається пленочка зеркало, ну і тут сама магніточка. Дуже класно. Але можна було, в принципі, і більше брати. Так, це якийсь пакет, не зрозуміло від чого. Так, взяла ще спробувати отакі два спонжика. Мені вони здалися дуже прикольними саме. Да, вони такі цікаві дуже. Трошечки, як начебто, більш не такий щільний латекс, а трошки з такою пупиркою. Ну, спробую, потім дівчат розкажу, хто що там хоче, кого що зацікавило, я потім поскидаю посиланнячка. Так, це такі одноразові пакетики, але бляха маленькі. Трошки щось я не вгадала з розміром або не той розмір замовила. Мали бути 6 на 10, можливо, 6 на 10 вони і є. Ну, коротше, це такі одноразові пакетики, в які я планую класти для клієнтів оці всі штучки. Але, в принципі, може, пуховочка якраз сюди і влізе, але, блін, треба було брати більше. Ну, вони коштують 100 гривень всього, тому будуть ці, але ще замовлю, напевно, і якісь більші.
Так, одноразові щіточки. Я їх заказую завжди багато. Я взяла, здається, дві пачки чи три пачки навіть. Багато взяла. А потім ось такі матуючі серветки. Теж я люблю класти клієнтам в пакетик. Теж я замовила дві штучки. Боже, я, звісно, не замовляла, просто як придурок. <laughs> Так, дівчат, а оце це такі одноразові аплікатори для нанесення помадки. Дуже зручно, до речі, 50 штучок в упаковці, все гігієнічно, все стерильно. Так, далі. Оце, дівчат, одноразова палітра на руку для майстрів. Потім теж покажу, як ця штука працює. Дуже прикольна штука для тих, хто постійно, як я, собі любить мастити все на руку. Так, це ще не кінець. Дівчатки пішли по прикрасам. У мене, напевно, якийсь був, як завжди, нічний припадок, і я просто назаказувала тьму. Так, до речі, оця штука <laughs> дуже прикольна. Дивіться, як класно виглядає. Можна, до речі, собі таку носити. Я вже наряжуся, зараз піду. Дівчатки, ну дуже прикольно, до речі. Як вам? Мені подобається. За 30 гривень чи за якісь там, не пам'ятаю скільки. Так, ну цей браслет уже це таке для зйомок відео, тому що в житті, звісно, цю красоту носити трошечки too much, напевно, але для зйомок відео дуже-дуже класна штука. Я сподіваюся, що ви будете дивитися це відео до кінця, тому що тут просто іще не все. Так, дівчатка, що тут у мене? Тут у мене одноразові аплікатори для помадок. Тобто я теж набираю помадку. Тут ось упаковочки до них. І теж кладу з собою для клієнтів. Як бачите, я все заказала в одній стилістиці. Теж потім вам більш детально покажу, що я з собою кладу. Цей клієнтський пакетик з собою дівчаткам, щоб була змога підправити. Так, дівчатки, аптечка. Аптечка, на що я її заказала, я не знаю, але, напевно, мені треба було дуже. Ага, ну тут така, бачите? Щось таке з собою кидануть. Можливо, в сумку я хотіла, не знаю, нафіг я це заказала. Хух! Так, ще один браслет. Боже. Оце людина назамовляла. <laughs> Вже відео на 5 хвилин. Я в шоці. Але теж дуже красивий, дивіться, який. Можна теж сюди напялити і отако. Але, да, оцей, до речі, з цими, він такий, мені, звісно, на кожен день ні, а оцей, може, навіть собі залишу, бляха, як я його тільки що вділа, вже не вдягається. Оп.
Ну, цей такий більш симпатичніший, якщо так собі на кожен день. Так, цей відкладаємо. І останнє це така штучка для ключів, тому що я їх просто постійно <laughs> не можу знайти в сумці і психую. Тому я замовила собі ось таку штучку для ключів. Така малесенька просто. І все. Ось сюди причіплю ключі, і буде в мене всі мої ключі будуть в одному місці, я не буду психувати. Так, дівчат, сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Кому щось потрібно скинути, бо посилання, як ви бачите, дуже багато, то пишіть мені в Дірект, і я вам скину посилання.